А якщо я теж розвалюся так в кріслі, як цей божевільний військовий експерт, який Смішка постійно піарить, нормально буде? Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це коротке відео про статтю Валерія Залужного і про те, як він бачить нашу військову кампанію у дві тисячі двадцять третьому році. Я ще пригадую часи, коли кампанія була або вступна, або якась виборча. Золоті були часи. Кілька днів тому наш головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний видав статтю в співавторстві з генералом Забродським про те, як вони бачать військову кампанію наступного року. Звичайно, ви можете її прочитати, я лінк залишаю в описі, але якщо вам ліньки, або ви хочете її почути з моїми коментарями, або як в старі добрі часи в школі ви не хочете щось читати великий твір і вам потрібний переказ, то це відео саме для вас. Перший висновок, який ми маємо з цієї статті, це дві тисячі двадцять третій рік. Тобто нічого такого, як нам розказують певні військові експерти про два-три тижні і пробують нас годувати якимись дурницями, такого всього не буде. Війна з нами як мінімум до наступного року. Відповідно, це і для нас з вами великий висновок, що треба заробляти гроші, донатити куди треба і, напевно, тримати себе в фізичній формі, бо ніхто не знає, що буде далі. Власне, про те, що ніхто не знає, що буде далі толком, другий великий висновок зі статті Валерія Залужного, про те, що він пробує зі своїм співавтором передбачити, що саме росіяни можуть робити, але сходиться на думці про те, що, ну, відверто це дуже складно передбачити, тому що в голові в росіян бозна що. Це не пряма цитата Залужного, це вже від мене. Ми ж то розуміємо, що найбільше Валерій Залужний любить, коли в голові в росіян українська зброя. Загалом статтю не можна охарактеризувати абсолютно оптимістичною або абсолютно песимістичною. Автори, як на мене, намагаються балансувати, тому що з одного боку вони кажуть про те, що важко передбачити, що в росіян в голові, бо вони, напевно, захочуть вийти на запорізький напрямок і там здобути якісь нові перемоги з тим, щоб можна було нам переживати і за Запоріжжя, і за Дніпро. Але так само Валерій Залужний зі співавтором генералом Забродським кажуть про те, що можуть росіяни пробувати і розширити свій вплив на півдні і пробувати дійти аж до Одеси. Тому може трапитися реально будь-що. Але разом з тим у статті нам кажуть, що come on, давайте не забувати про те, що на Росію зараз чекає дуже велика плата за їхню агресію проти України. І зразу автори згадують нам про те, що і міжнародна ізоляція, і санкції, і падіння будь-яких товарообігових нормальних стосунків з росіянами, воно все буде впливати на те, що, скоріш за все, ці кампанії для них стануть дуже і дуже дорогими. І, можливо, навіть ніколи не будуть навіть пробувати. Далі співавтори нам кажуть про те, що єдиним беззаперечним способом змінити ситуацію на фронті є контрудари, класно сплановані і добре проведені контрудари Збройних сил України. Ну, що, в принципі, напевно, навіть експерти на дивані теж розуміють, але коли ти це чуєш від таких поважних людей, то Ти переконуєшся, що, можливо, ти таки експерт, а не просто диванний. І тут важливий момент. Співавтори кажуть, що вже на двох з половиною тисячах кілометрів від Херсона до Ковеля і так зайнято дуже багато військ. Відповідно, для того, щоб нам заходити в Крим, потрібно як мінімум дуже суттєво наростити технічне забезпечення. Не кажучи вже про те, що потрібно буде збільшувати кількість військових, як я розумію. Але розумію я, мабуть, таки не до кінця правильно, тому що далі в статті співавтори кажуть про те, що якщо зі з особовим складом у нас все буде більш-менш нормально, то технічне забезпечення має суттєво вирости. І тут в статті ми отримуємо оптимістичний промінчик, де співавтори кажуть про те, що за певної політичної волі оснащення Збройних сил України відповідним технічним озброєнням є цілком реальним. Воу-воу-воу, куди вже там квитки на Ялту купувати? Чекайте, чекайте. Все по чуть-чуть. Що буде, коли ми відновимо контроль над Кримським півостровом? Співавтори кажуть про те, що це буде класно, але загалом це не буде визначальним у війні. Тому що, наприклад, свій смердючий Чорноморський флот росіяни можуть просто перебазувати в якесь інше місце, наприклад, там в якесь нікчемне місто, типа Новоросійська, і звідти атакувати нас. Так само, як і їхні літаки та ракети цілком можуть працювати там навіть з південної частини акваторії Чорного моря і, в принципі, далі нам заважати нормально жити. І тут йде цілком логічний шматок статті, де співавтори кажуть про те, що нам потрібне озброєння, яке може стріляти трішечки далі, ніж зараз. Гарним і правильним прикладом такої потенційної тактики є наші атаки на російський аеродром в тимчасово окупованому Криму у Саках. Як пригадуєте, там ми отримали це прекрасне відео про те, що мама, мамочка, нам нужно свалювати отсюда. І, як кажуть співавтори, у дві тисячі двадцять третьому році наше завдання зробити такі відчуття для росіян гострішими і відчутнішими, не зважаючи на те, як далеко є до цілей із території України. І тут ми переходимо, напевно, у найважливіший, на мій погляд, аспект, який піднімають співавтори. Потрібно знайти, що є тими центрами тяжіння у російському суспільстві, що дозволяє владі далі вважати, що вони можуть атакувати Україну, що вони можуть продовжувати війну і ну, ніби не відчувати ніякої за це розплати. Власне, якраз почуття безкарності через фізичну віддаленість від війни співавтори називають одною з основних причин того, що і російське суспільство, і російська влада досі чомусь думають, що вони можуть продовжувати війну стільки, скільки вони захочуть. Якраз саме почуття безкарності співавтори називають однією з основ того, що росіяни поводяться далі, як вони поводяться, як просто нікчемні, жалюгідні виродки і мудаки. Знову ж таки, це не пряма цитата Забродського і Залужного, це мої власні слова. Але цю безкарність ми можемо подолати лише за допомогою наших партнерів, які можуть нам надати військово-технічну допомогу. Саме цим завершують співавтори, кажучи про те, що нам потрібно не забувати, що з одного боку на початку великої кампанії двадцять четвертого лютого було велике нерозуміння західними партнерами про масштаби війни, про наші можливості, про те, що фактично це найбільша війна з часів Другої світової війни на території європейського континенту.
І саме те, як ми згуртувалися, як наші просто героїчні збройні сили та інші партнерські організації показали себе, як показують наші брати і сестри себе на окупованих територіях, як ми збираємо сотні мільйонів гривень за лічені дні, саме це дає віру нашим партнерам в те, що Україну потрібно підтримувати і потрібно підтримувати більше. Певною мірою саме те, що ми не впали на коліна в перші дні, свідчить про те, що ми готові боротися далі. І це дає впевненість нашим партнерам у тому, що нас потрібно підтримувати, бо Україна тепер це історія успіху, до якої захочуть приєднатися всі. Ну, на мою думку, просто треба поставити дуже високу планку входу. Даєте нам дуже багато зброї? Окей, ми відкриємо вашу табличку теж на Алеї Слави перед Верховною Радою. Завершується стаття темою, яку можуть оцінити хіба що великі шанувальники гри Fallout, де після Великої ядерної війни відбувається відродження людської цивілізації. Перепрошую за таку відсилку, але, знаєте, кришечки від Нюка-Коли можете вже починати збирати. Співавтори нам нагадують, що за весь час кампанії з двадцять четвертого лютого росіяни показали, наскільки їм все одно на ядерну безпеку. І все, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції та довкола неї, яскраво це все підтверджує. І тут співавтори нам нагадують, що це все стається через відчуття безкарності з боку росіян. І саме те, що росіяни мають перестати думати, що війна від них далеко, що вони не понесуть будь-якої кари і що вони можуть робити будь-що завгодно, це є нашим великим завданням на дві тисячі двадцять третій рік. Знайдемо нові больові точки у росіян, будемо по них бити. Чим більше ми будемо бити по росіянах, тим менше буде ставати росіян. В принципі, прекрасна формула, яку, напевно, нам треба вже давно вписати собі і в Конституцію теж. Та добре, не будемо ми чіпати Конституцію, це я по приколу сказав. Боже, що ви там такі зібралися? На цьому мій огляд завершується. Я все-таки рекомендую вам подивитися і на саму статтю, якщо у вас буде хвилька часу. Ну, а якщо ні, то доведеться вам довіряти мені. Принагідно я дякую усім Patreon, які підтримують цей канал. Дуже велике вам спасибі. Завдяки вам цей канал далі живе і може розвиватися, видаючи отакі пізнавальні і деколи навіть трішечки веселі відео. Якщо ви хочете приєднатися до цієї прекрасної когорти, будь ласка, лінк є внизу. Якщо у вас немає змоги підтримати канал фінансово, будь ласка, не соромтеся розшарити цей лінк і відіслати його своїм друзям, якщо вони, звісно, у вас є. Якщо вам хочеться ще контенту на політичну тематику, запрошую ось тут вгорі подивитися на відео про Сергія Притулу та чи мав він право купувати супутник. А якщо не хочете політичного контенту, то ось тут є гарна розмова з режисером Наріманом Алієвим про сучасне і минуле українського кінематографу. На цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.